Тут наступне падіння, і Тодо вже лежить, але швидко підіймається, тому що м'яч біля нього. За прапору Металіста вкидає зараз Мартинюк. Дуже багато боротьби у повітрі. У штрафному майданчику Кудрівки удар за меж. Було чітко видно, невеличкий, але все ж таки контакт у ногу. Так, можливо, домальовував там Литвиненко, догравав цей епізод. Ні в тому, ні в тому пенальті не було призначено. Цей м'яч таки є проти Мельничука, тримає далеко від себе Антюха Мельничук. Комбінація з ударом по воротах. Матчем проти Динамо, кажуть, переможний склад не змінить, але коли ти граєш нічию з грандами, то це матч перемога. Зараз закидання. Зараз атака від Кудрівки з ударом навіть. Подача тепер від Антюха в напрямку Ітоду. Там і Рашиця був, Мартинюк готується бити. Ну і б'є Мартинюк. Лаштує під ліву ногу Світюха, але не б'є, віддає далі на Думанюка. Тут же ми бачимо Лосенка, в нього хороший є постріл. Валерій Рогозинський та Андрій Сторчоус тоді забивали. Зараз хороша атака від Кудрівки. Вже встигає повернутися Шабанов, заважає своєму опоненту. І передачі, що інколи Тоні Кросу не снилось. Так що цей елемент також не чужий для капітана Металіста. Зараз ось таке закидання, за комірець ледь не влітає м'яч Антону Яшкову. Тут же Мартинюк з лівої може подавати і виконує цю подачу. Рашиця знову набігав на цей м'яч. Козак проти Крупського. Та Антюха. Крупський відбирає, віддає на Ітоду. Ітодо шукає інші варіанти. Калюжний, його удар заблоковано. Ну, а насправді, можливо, б і зараз не загубився б на футбольному полі. Гравець супервеликого арсеналу креативних навичок. А зараз який креатив від Кудрівки! Андрій Сторчоус робить те, що й робив рік тому. Він забиває ворота Металіста 1925, але тепер робить це в рамках української прем'єр-ліги. Кудрівка прошиває найкращу оборону ліги.
Рашиця. Ну ось тут роздягає вже його Артем Мачелюк. Михайло Райда максимально з розумінням відноситься. Калітвінцев. Подача від нього в напрямку Павлюка, той спиною пробиває, скидка пішла, запалюються свічки. Ще одна подача, закручується м'яч у ворота. Готові до вбігання. Калітвінцев на дальній кут подає. І Тодо скидка від нього. Встигає Мачелюк відбитися. Олександра Козака по ходу поєдинку. І знову таким же чином туди на лінію штрафного майданчику. Рашиця прострілює низом. Тут знову проходить вертикальний пас у Кудрівки. І вдається прибрати суперника з ударом по воротах. Переведення на Антюха. Не сприймає м'яч, є вбігання від Крупського по флану, але Антюх сам подає в напрямку Ітодо. Дуже здорово грає сьогодні Кудрівка в повітрі. Ще одна подача від Калітвінцева на Шабанова. Ітодо б'є! І зараз Яшко пожонглював м'ячем, чи влітає він у ворота. Відповідно, м'яч не зараховано, не залетів він повністю у ворота, хоча десь там, може, відсотків на 60, але це так приблизно. Металіст продовжує атакувати. Ітодо класно собі прокидає. Ітодо накидається. Партнер Сторчоус отримує передачу, продовжувати би, але інше рішення приймає Андрій. Бити по воротах не надто вдається в нього цей удар. Другий темп атаки від Кудрівки. А ось цей удар хороший, стійка зараз рятує Металіст 1925. Зараз всі головні дієві особи у складі Кудрівки на полі. Але Металіст 19-5 атакує Крупський. Простріл. Подача. Зараз дуже багато гравців Металіста з ударом 1-1. І Тодо все ж таки знайшов свою нагоду. І вирівнює цифри на табло. Підганяє зараз Младен Бартулович. Ну і тут знову спрацювали стандарти. Там ледь не обидві команди зібрались. І лише Петр Ітодо був на лінії. Калитвинцев вирішив пробити. Антюх на куті штрафного майданчика не прострілює поки що. Ось тепер подача з лівої ноги. М'яч опиняється у Литвиненка. Той з розвороту б'є. Калюжний! І знову небезпека біля воріт Кудрівки. Антюх в центр грає. Литвиненко на Ітодо. Ітодо шукає, як віддати на Рашицю. Сам б'є за корнерами. 10-й ювілейний для Металіста 19-25. Без удару по воротах. А ось тут удар відбувається. А я в чужому штрафному. Але Крупський все одно буде подавати. Так трохи від воріт. Мартинюк, скидка головою. Калітвінцев, Калітвінцев з лівої. Запустить Василь Баран. Якщо, звичайно, Металіст 19-25 не заб'є, Калітвінцев може це зробити. Черпачок від нього. Ось таке креативне рішення.
Але був Іван Калюжний, той одразу запускає Рашицю. 4 в 5. Атака від Металіста 1925 зміщується. Рашиця сам б'є. Фланги працюють справно. Зокрема, Ілля Крупський просить передачу Антікола. Крупський високу подачу виконує Рашиця. Його удар. 15-25. І ось знову закручується м'яч. Яшков витягує його з дев'ятки. Це ще один кутовий. І ще одна подача. Знову м'якесенький удар. Поперечина рятує зараз Кудрівку. З метру пробиває Ігор Когут. Фінальний свисток Михайла Райди фіксує третю нічию 1-1 у дев'ятому турі.